Слава нації! Вітаю на каналі! В етері я, Сашко Добрий. І щоб ви краще розуміли важливість петиції вісімдесят вісім двадцять два задля повної безальтернативної заборони москворотих пісень в здоровому українському публічному просторі, перші десь тиждень, може два моєї реабілітації з п'ятьма поламаними ребрами справа я планую провести в Києві, десь в центрі міста, район Хрещатика, скоріше за все, в, за відповідно адекватної погоди, в публічних акціях із запрошенням людей пересічним, з плакатами, листівками. І всіх наживо переконувати, запрошувати, максимально підтримувати це, цю важливу україноцентричну петицію. Будь ласка, підтримуйте її просто зараз. Всі активні поклики в описі під відео, в першому прив'язаному коментарі. І е, майте на увазі, орієнтовно з дванадцятого січня, це понеділок, як мінімум один тиждень, я планую систематично на, можна сказати так, повний або майже робочий день в центрі Києва бути, скоріше за все, з надрукованим А чотири там ку ар-кодом, покликом, заламінованим на мені ходити, наживо спілкуватися з людьми, роздавати листівки. Відповідно, хто має змогу і бажання долучитися, будь ласка, пишіть в приват. Гуртом і батька легше бити і долати Московщину в Україні, звісно, також краще і ефективніше гуртом. Там залишилося менше тридцяти днів для збору голосів, і я переконаний і вірю, що так само, як ми з вами благополучно зібрали потрібну кількість голосів в попередній, також важливій петиції, результати розгляду якої Верховною е, Кабінетом міністрів ми чекаємо. Так само ми благополучно закриємо і зберемо голоси і цієї також. <clears throat> Також, будь ласка, хто має змогу роздрукувати, <clears throat> ну, я не знаю, скільки там в кількостях там роздрукувати, порізати, звичайні якісь чорно-білі просто листівки з запрошеннями людям підписувати, з ку ар-кодами, безоплатно, там на якихось пільгових умовах, щоб я їх мав давати. І люди, люди, які цілком ймовірно до мене доєднаються, щоб вони також могли роздавати це людям. Будь ласка, також пишіть в приват, буду вдячний такій підтримці. А також в Києві у мене є гучномовець, цілком ймовірно, я теж його використаю для цієї мети. От, тому, хто має змогу, будь ласка, долучайтесь на живо. Наступний тиждень має бути плідно, цікаво, корисно.
Хто змоги такої не має, будь ласка, онлайн, в інтернеті максимально поширюйте, підтримуйте самі цю петицію і пильнуйте, будьте уважними. Всі петиції систематично проблеми з підписанням. Сервіси щось там глюкають, злітають, тому обов'язково перевіряйте наявність ваших голосів і голосів тих людей, яких ви приводите, щоб вони були там відкритий перелік людей. Використовуйте той браузер, який вам корисний. Петиція вісімдесят вісім двадцять два, вона гуглиться, це заборона е, пісень язиком Московщини, країни гімна і водки, агресії і всього ненависницького і нищівного для України в публічному просторі здорової, переможної української України. До зустрічі в Києві. Підтримуємо, просуваємо цю петицію, долаймо московитів разом. А на мені все заживає, як на собаці. У лютому я маю знову бути в строю, в бойовій складовій батальйону К два п'ятдесят четвертої бригади. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.